ведемо дискусії з приводу спроможності Російської Федерації не перший місяць. Чуємо різні оцінки: як від політичних експертів, так і від військових, і, звісно ж, від економічних оцінки різняться від того, що Росія мало не на порозі. Е Бідності до того, що вони накопичили стільки ресурсів, що готові атакувати країни НАТО. Ну і от з Європи також лунають е, деякі експертні оцінки. На сьогодні маємо свіжу ось яку голова збройних сил Норвегії, генерал Ейрік Крістоферсен вважає, що вікно можливостей Північно-Атлантичного альянсу для підготовки до можливого протистояння з Росією зменшилося від 10 до 2%. Трьох років. Як вам такий аналіз, і на основі чого у Норвегії, наприклад, так оцінили ситуацію? Та, власне, вочевидь, оцінка це без. На усвідомленні того, що російське воєнно-політичне керівництво далеко не завжди діє раціонально, в сенсі тому яке в це це слова вкладає ну, в захід суспільство і західні політики, бо ну починати війну проти України з точки зору. Тут західної його суспільства було нераціональним так набагато раціональніше було продовжувати торгувати з Заходом, продавати туди газ, намагатися викупити різного роду активи в Україні таким чином реалізувати цю да, експансію. От, відповідно, і в цій ситуації, вочевидь, до е, генералів країн НАТО прийшло розуміння, що. Е, те, що видається нераціональним з їхньої точки зору, може бути цілком прийнятним і раціональним з точки зору російського воєнно-політичного керівництва, враховуючи, що ну скажімо так, американці вони дотримуються концепції там контролю ескалації, то в російського політичного керівництва там навпаки іде курс на постійне підвищення градусу, на постійне підвищення ставок, на постійне загострення ситуації, і відповідно, в зв'язку із цим вочевидь війна з країнами НАТО в Росії в цих країнах видається набагато реальнішою ніж ще до Ще одна деталь, яку ми ви ще озвучили про те, що голова ситуаційного центру по Україні при міністерстві оборони, генерал-майор Крістіан Фройдінг, не виключив. Увага, не дозволив, а не виключив, що Україна може використовувати зенітно-ракетні комплекси Петріот, які надала Німеччина для того, щоб збивати літаки на територією Росії. Маленька технічна деталь чи не повинна Україна брати дозвіл країни-виробника подібної техніки, тобто у Сполучених Штатів Америки, і що відбудеться, якщо раптом Україна застосує недозволену для застосування зброю по Російській Федерації? Нас чекають. Санкції, більш жорсткі якісь методи. Чи просто наш партнер який би це не був, наприклад, Америки закриють на це очі і зроблять вигляд, що нічого й не було. Я зроблю ставку на те, що вони закриють на це очі. Бо ну надто надто. Багато поставлено на карту да пробачте за таку азартну термінологію з азартних ігор, в цій, в цій власне війні, і все таки і в США, і в ті ж самій Німеччині серед політиків є розуміння того, що тут важиться доля не тільки України, але і значною мірою західної е, цивілізації, е, і ну зрештою. Будь-яке озброєння, яке передане нам, ну воно стає нашим, так воно вже не є ні німецьким, ані американським, так, керуючись такою логікою, відповідно може. Ну а щодо використання патріотів над територією Росії, ну ми маємо приклад, коли вже було дуже успішно застосовано цей комплекс. Викликало це, як зараз виявляється, достатньо неоднозначну реакцію там з боку тієї ж самої Німеччини, і Україна змушена була припинити дав такі операції по збиттю ворожих літаків на територію Російської Федерації. Але це власне той засіб, який дозволить дещо нівелювати загрозу з боку. Оцих всіх кабів керованих авіаційних бомб тих же самих су 34 які е, фактично безкарно діють над е, прифронтовою е, смугою, це змусить ну не тільки завдасть росіянам втрат, але й змусить їх діяти більш обачно і обережно. Відповідно, і нашим наземним військам буде легше. Пане професора, днями Вашингтон Пост вийшов матеріал, який викликає занепокоєння. Кореспонденти видання поспілкувалися у полях із нашими командирами. В матеріалі наводять імена, позивні локації цих хлопців, і значить, військові розповідають, що вони чекають поповнення до них у підрозділи, але бояться, що солдати прибудуть із поганою підготовкою. Кажуть, що це не перший прецедент, не пов'язано це із новою хвилою мобілізації. Так довший час уже відбувається. Хлопці, які прибувають, доводиться їх навчати базовим навичкам, стріляти, розбирати, збирати зброю, обслуговувати техніку і так далі. На це тратиться багато часу і зусиль. І так кажуть польові командири бути не повинно. Чому ми маємо на сьогодні таку ситуацію на третій рік війни? На вашу думку, ми не встигаємо, чи це прояв чиєїсь халатності. Я не знаю, що скажете. Наша армія і загалом сили оборони України вони зараз величезні, порівняно з тим, що ми мали до початку широкомасштабного вторгнення. І добитися однаково високої якості підготовки в усіх навчальних центрах, в усіх осередках, де готуються. Наші новобранці мобілізовані, ну це в принципі достатньо складно. До цього треба прагнути, бо я вже неодноразово підкреслював, що наша єдина надія на перемогу над Росією це добитися якісної переваги. Якісної переваги не тільки в озброєнні, але й в готовці. Кожного взятого воїна і підрозділів беручи загалом, і звичайно, такого роду повідомлення, особливо якщо вони підкріплені ну конкретними даними, да хто відповідно висловлює такі думки, якщо це реально бойові командири, то це привід не тільки для і не стільки для алярмістських настроїв, скільки для того. Щоб тверезо розібратися із цією системою підготовки і внести відповідні відповідні зміни. Бо ну ще раз підкреслюю, тільки в якості підготовки є запорука нашої перемоги, запорука зменшення наших втрат. Ну, я сподіваюся, що після того як це все виноситься у публічне поле, десь будуть зроблені певні акценти і доглянути те, що не доглянуто було раніше, ми так одним оком. Позираємо в бік Росії за перебрік, що в них там відбувається, і от здається, починаються якісь зрушення. Кілька дружин і матерів, мобілізованих на війну в Україну, прийшли з пікетом до Міністерства оборони Росії, вимагають зустрічі з міністром. Ну, власне, ця зустріч вчора і відбулася. Хочуть повернення додому їхніх чоловіків та синів. Примітно, що не хочуть. Зупинки спеціальної військової операції, як вони це називають війни, так а хочуть, аби їх синів, чоловіків повернули, а відправили якихось інших чужих. От така історія. Наскільки рівень свідомості відповідає сучасності, умовно кажучи, у цих людей, і чи може бути це початком якихось. Ну зрушень. Ми всі пам'ятаємо, як під час першої чеченської кампанії комітет матерів в Росії а, в політичному сенсі робив погоду. Ну, власне, ви фактично у питанні дали відповідь, і ніяких зрушень не буде, оскільки загальні настрої російського суспільства аж ніяк не є антивоєнними. Це не сполучені штати рубежа 60-70-х років, де мільйонні маніфестації виходили проти війни у В'єтнамі. Тут, власне, як ви підкреслили, це ж вони виступають не за припинення війни, а за вирішення конкретної долі, конкретних військовослужбовців. Службовців, да, і перебувають в зоні, як вони кажуть, спеціальної операції. Тобто, це ну аж ніяк не потрібно нам перебільшувати значення такого роду заходів, бо на загальну погоду вони не впливають, вони аж ніяк не можуть вплинути на хід бойових дій, на рішучість російського воєнно-політичного керівництва, от і зрештою, ну. Відбувся цей захід, ну і, ну і що, і які наслідки? І, і наслідків ніяких для нас не буде ніяких наслідків. Якщо там вирішиться доля якихось з цих шмовиків, ну то це вже е е їхні питання, проблеми, нюанси. І і нас вони в принципі ну, цікавити особливо і не повинні. От якби вийшло без з чи 50 тисяч з гаслами. Е, Нє, війни, ну то це вже це інша справа, але таке в Росії неможливо. Тобто, ну далі робимо своє допомагаємо нашим воїнам все більше цих же самих чмобіків зробити хорошими і, і працюємо і відправити у чорних пакетах додому. Пане професора, вдячні за вашу експертизу і час. Військовий експерт, професор кафедри академії сухопутних військ Андрій Харук yeah. був у щоденнику війни.